Починаємо наш розігрів ранковий з дихання. Розминаємо зараз трохи діафрагму. Розімнули. І починаємо з вдиху фіксованого. Ми зараз робимо повороти. Ми повертаємо голову і беремо дихання по сторонах. Робимо зараз 16 вдихів, 4 підходи, між ними 4 секунди перерва. Якщо поки що робити 16 важко, робимо 8. Я показую 16. Вдих сильний, різкий і швидкий. Зброс. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Є. Відпочиваємо. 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 Можна ще разочок розімнути діафрагму.
Так. <clears throat> Є. І тепер робимо вправу кішечка. Вправу кішечка. Що ми робимо? Нагадую, ми повертаємося і ніби беремо щось з одного боку і перекладаємо на інший. Або з одного беремо і з іншого беремо, з одного і з іншого. В цей момент ми трохи присідаємо, амортизуючи в колінах. Тобто це не сильне присідання, а таке. Трохи просто заради амортизації. Повертається лише верхня частина корпусу, щоб у нас ось тут наші м'язи скручувались під час повороту. Для того, щоб скручувалась також діафрагма. Тобто так, таз у нас має дивитись прямо, таз у нас не повертається. Робимо так само. Рахуємо по вдихах, робимо 16, 4 підходи, між ними 4 секунди перерва. Або ж по 8. Починаємо. Ще раз. Ще. І останній. Є. Так, переводимо дихання. П'ємо водичку. Добре, і тепер робимо також вправу на фіксований вдих. Ми зараз робимо обійми плечі. Нагадую, те ж саме присідання, просто амортизація. В цей момент ми маємо зводити руки до протилежних плечей, ніби себе обіймаючи, ніби намагаємось себе обійняти. В цей момент присідаємо і беремо повітря.
Робимо так само 16, 4, 4 секунди перерва. Або ж 8, 4 і 4 секунди перерва. Поїхали. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Є. Так, є. І переходимо до фіксованого видиху. Як ми і що ми робимо? При фіксованому видосі зараз ми робимо акцент на видих і на роботу пресу, особливо нижнього м'язів нижніх кору. Ми маємо на видих штовхати прес, штовхати пресом, ніби виштовхуючи повітря. І зараз ми робимо зміщену, тобто поєднану вправу, ми робимо теплий з холодним видихом. Тут немає нормованої кількості разів, тому ми його робимо, оцю вправу ми робимо доти, доки не стомимось.
Прекрасно. І тепер відпочиваємо, переводимо дихання, п'ємо водичку. Можна ще розімнути діафрагму, щоб розслабити її. Так, і переходимо до звуку. Що ми сьогодні робимо? Зараз буде вправа, називається «Три хвилі». Ми маємо, <clears throat> ну, вправа це схоже трохи на корову. Ми маємо на звук «м» штовхати звук вперед нібито. Але ми повертаємося не так, як в корові. Ми повертаємося плавніше. Тобто у нас і підхід, і відхід мають бути однаково плавними. Що стосовно трьох хвиль, ми їх робимо з різним посиленням. Перша хвиля у нас має бути такою, ну, плюс-мінус слабкою. Далі ми доходимо на другій хвилі майже до кульмінації або до кульмінації. І третя хвиля, ми маємо дійти до кульмінації, залишитись на ній, позвучати і повернутись також плавно назад. І так ми робимо це один підхід, три хвилі. І таких підходів ми робимо зараз 7.
І останнє.
Так, попили водички, розслабились. І тепер трохи повиводимо звук. Робимо нашу вправу сирена, але на положенні артикуляції і на вправі, точніше, артикуляції автомобільчик. І починаємо звучати по регістрах. Зараз робимо на одному видосі декілька сирен. Ми маємо піднятись і опуститись за один видих декілька разів. І зараз на кількість просто, хто скільки зробить. А не треба, <laughs> треба не забувати про те, що має бути хороша вібрація на губах. Нам її потрібно виводити, тобто для того, щоб вивести звук, нам потрібно відчувати ось тут вібрацію хорошу. Тому набираємо хороше дихання і починаємо вібрувати. І робимо ще <clears throat> три підходи таких. Ну і давайте ще два. Є. Так. І переходимо до артикуляції. Артикуляцію сьогодні ми будемо розминати одразу в тексті. Ми відкриваємо велику скоромовку.
І починаємо читати. Читаємо її зараз на чіткість, читаємо її на прожовування кожної літери. Кожна літера має бути зараз ніби витисана з дерева. Кожна голосна має бути об'ємна, вона має бути велика і звучна. Нам потрібно зараз виводити кожну літеру <clears throat> і кожне слово сюди вперед, на губи і на зуби. Тому починаємо.